Привіт, друзі! Тепер ви про дихання знаєте більше. І пам'ятаєте про те, що в диханні головна роль належить активному видоху, а вдох з вами просто стається. Давайте проскануємо себе на стани, коли у нас не працює діафрагма. Це може бути через надмірні хвилювання. Якщо ви помічаєте, що екскурсія грудної клітини недостатня і в дихання включається тільки верх, якщо ви відчуваєте, що вам для дихання, для вдиху чи видиху потрібно відкривати рота, це говорить про те, що ваше дихання на момент є нефункціональним. Яким чином його відновити? Дуже просто, створіть для цього сприятливі умови, а я вас навчу це робити. Ми з вами видихнемо повноцінно до кінця, спорожнимо свої легені, зробимо маленьку паузу і таким чином створимо умови, щоб вдих з нами просто стався. Давайте це зробимо разом. Повноцінний видих. Ось в моїх легенях нічого вже не залишилось. Пауза. І вдих зі мною просто стався. Давайте повторимо ще кілька разів. Спеціально для вас роблю гучно, шумно, з відкритим, з відкритим ротом. Ви можете це робити більш е, довго, з закритим роком, ротом, без шуму. До самого кінця. І ще один раз. Для того, щоб посилити активний видих, ми можемо супроводжувати його руками. Ми видихаємо, руки йдуть вслід за грудною клітиною. З нами стається вдих, але руки на місці. І так само в такому положенні ми продовжуємо дихати далі, точніше видихати. Вдих з нами просто стається.
І таким чином ви відновите функціональність вашої грудної клітини, покращите екскурсію грудної клітини. Єдине пам'ятайте, що вам для цього потрібно використовувати ось ці ділянки долоні. Пальцями це буде робити незручно. Практикуйте тоді, коли ви не можете справитись з хвилюваннями, тоді, коли ви відчуваєте, що маєте тенденцію до завмирання, дихання стає уривчастим, або ви помічаєте, що ви не можете справитись з якимось станом емоційним, зверніть увагу на дихання, і ви завжди в диханні відстежите зміну свого стану. І через виконання ось цих простих технік ви можете відновити свою функціональність. Бажаю вам успішної практики!